Я вас вітаю, шановні слухачі, любі дітки. Закріплюємо знання про цифру шість. Подивіться на малюнок. Ви ці цифри знаєте? Назвіть їх. чотири, п'ять, шість. Порахуйте автомобільчики в кожному квадратику. Ось яка красива цифра шість. Подивіться, кругленька, так, із таким загнутим носиком. Потренуйтесь, дітки, цю кругленьку цифру писати. А зараз я буду читати віршик, а ви уважно слухайте і скажіть, скільки пташок ви нарахували. В хорі п'ятеро сорок. Чебурашка, колобок, два метелика, їжак, соловейка, щука й рак. Розтуляють всі роти. А чи скажеш, друже, ти, скільки справжніх тут співців? Хто не здатний з них на спів? Намалюй в листі мені, хто співає, а хто ні. Скажіть, малята, скільки пташок ви нарахували? Правильно, п'ять сорок і соловейко. Крім пташок, хто ще співав у хорі? Так, Чебурашка, ви його бачите. А хто ще? Ось такий на пеньочку. Колобок. Ще два метелика були, так? Потім ще хто? Їжак. Да? Це їжак чи хто? Їжак. Правильно. Потім ще хто? Така риба. Як називається? Щука. І ще один співець рак. Чи можуть всі вони співати? Ні, не можуть. А хто може співати? З перелічених тільки птахи. А яка пташка дуже гарно співає? Соловейко, так. Ось ми бачимо сорок. Вони теж гарно співають, як і соловейко? Ні, вони не вміють співати. Молодці, дітки. А тепер дивимось далі. Порахуйте, будь ласка, скільки тут зображено цукерок. Пальчиком по екрану. Один, два і далі. А тут печиво бачимо. Скільки їх?
Теж чотири. Тобто і цукерок, і печива виходить однакова кількість. А ось тут скільки зображено печива? Одне, два, три, чотири, п'ять, шість. Це більше, ніж чотири? Так, шість більше, ніж чотири. А п'ять теж більше. Подивіться уважно на це зображення. Яких цифр, які ми вже вивчили, тут не достає? Дякую, дітки, за увагу. Повторили ми з вами цифру шість. Спробуйте її писати і не забувайте. На все добре!